Приватизація державного майна на Миколаївщині продовжується. Торік у регіоні досягли рекордних значень за цим показником за останні 15 років, повідомили в управлінні фонду держмайна. Роздержавлення 19 об'єктів принесло до бюджету майже 38 мільйонів гривень. Більше про це розкаже за мить Олександра Долматович.
У 2024 році на Миколаївщині активно продовжувалась приватизація об'єктів державної власності. Як розповів на брифінгу заступник начальника регіонального відділення фонду держмайна Олег Сокол, протягом року на торги виставили 28 пропозицій. Нових власників отримали 19 об'єктів, ще один наразі залишається перехідним.
Серед цих об'єктів 19 укладено договорів купівлі-продажу, 3 єдиних майнових комплекси. Це дослідний завод Інституту імпульсних процесів і технологій Національної академії наук в місті Миколаїв, по Чкалова, 197, державне підприємство Миколаївське державне експериментально-протезно-ортопедичне підприємство міста Миколаїв, Кобера, 17 і Миколаївське морське агентство, Каботажний спуск 3. Це найбільші три об'єкти, які були продані у 2024 році.
Серед приватизованого також 14 об'єктів окремого майна, один незавершеного будівництва та один соціально-культурного призначення.
Від продажу цих об'єктів до державного бюджету України від приватизації об'єктів державної власності Миколаївської області надійшло 37 мільйонів 600 тисяч гривень, що в 2,5 рази більше, ніж у 2023 році. Слід зазначити, що з цих об'єктів 13 були активно продані на аукціонах, участь в яких приймало в середньому 4 учасника, і в ході торгів ціна зросла в середньому більше, ніж в 3 рази. Решта об'єктів була приватизована єдиним учасником аукціону за запропонованою їм ціною, яка вище стартової на 15%.
У 2024 році було досягнуто найбільших показників за кількістю приватизованих об'єктів із 2009 року. Цього року робота триватиме так само активно, каже Олег Сокол.
До переліку об'єктів, які підлягають приватизації в 2025 році, включено 42 об'єкти малої приватизації. З них 10 єдині майнові комплекси, це державне підприємство, 30 окремого майно, один об'єкт незавершеного будівництва, один об'єкт соціально-культурного призначення. Детальна інформація щодо кожного з цих об'єктів з розміщенням їх фотографій можна знайти на сайті обласної державної адміністрації в розділі «Приватизація в Україні» і далі вкладка «Потенційні об'єкти приватизації».
У першому кварталі 2025 року заплановано виставити на електронні аукціони в системі «Прозоро-продажі» 10 об'єктів, серед яких два єдині майнові комплекси державних підприємств.
Це Південний науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут по розвитку флоту рибного господарства, це місто Миколаїв, Алеївська, 25, і державне підприємство Миколаївський науково-дослідно-проєктний інститут землеустрою, це проспект Мира, 34.
Опять же, детальна інформація щодо об'єктів, які вже розміщені на площадках, можна знайти на площадці Прозоро продажі. На сьогодні вже на цій площадці знаходиться два об'єкти, по яким вже оголошено аукціон. По двом об'єктам розраховуємо, що буде оголошено аукціон вже сьогодні.
Управління регіонального відділення також продовжує роботу над поширенням переліку малої приватизації. У січні 2025 року розглянуто пропозиції щодо включення чотирьох нових об'єктів, інформацію про які вже передано до Фонду держмайна України. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.